Обійшли також місця проведення аварійно-рятувальних робіт і будемо контролювати роботу наших підлеглих на кожному етапі. Головне зараз, щоб кожен громадянин зміг подати заяву щодо пошкодження або втрати майна, для того, щоб це було належним чином задокументовано. Працює близько сорока слідчих та тридцяти оперативників тільки на прийом цих заяв. Працює тут сто дільничних офіцерів та патрульних, які охороняють периметр. Цілодобово ми забезпечимо охорону не тільки периметру, а й кожного будинку для того, щоб не було випадків крадіжок, наприклад, в цьому районі. Так, всі оперативні і рятувальні служби працюють з самої ночі, ми оперативно зреагували. І більш того, можу сказати, що ми додатково залучили сили ще з Київської області та з Черкаської області. Це по нашому плану, який у нас затверджений, для того, щоб ми могли перекрити всі точки і всі, всі райони міста, міста Києва в даному випадку, для того, щоб вчасно відреагувати. Старший з ночі робіт по рятувально-аварійних робіт був призначений, направлений сюди керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій України генерал Даник. Він тут знаходиться на постійній основі разом з своїми підлеглими. Тому ми будемо працювати день і в ніч до того часу, поки не будемо впевнені, що ми дістали всі тіла або врятували, дасть Бог, ще людей, які під завалами. Тим паче, що під завалами не тільки нам собаки вказують, що там є загиблі, як мінімум. Нам, ми чуємо звук мобільних телефонів, які доносяться знизу з-під завалів. Ну і, звичайно, велика кількість заяв родичів, які втратили зв'язок зі своїми рідними. Тому ми кожен цей факт перевіряємо. Ну і, і ще раз хочу сказати, що буде кожна зміна тільки рятувальників по Києву – це п'ятсот чоловік. Тут на постійній основі мінімум сто працює, які будуть кожні там півтори-дві години змінюватись для того, щоб забезпечити відпочинок рятувальникам і швидку і відносно безпечну роботу на місці. У нас працює тут велика кількість психологів, і в даному випадку з, з рідними, і з тими, хто втратив своє майно. І це достатньо ефективна робота і потрібна робота.
Дві дитини з однієї сім'ї?
А?
Дві дитини з однієї сім'ї?
Попередньо так. Попередньо.
Пане міністре, чи будете фіксувати як воєнний злочин, тому що тут довкола це відбувається?
Звичайно. Звичайно, ми фіксуємо як воєнний злочин спільно з Службою безпеки України.
А вісім людей, які загинули, це тут чи
А відомо, чим ударили?
Тут, на цьому місці, так, в цій локації.
А, вибачте, відомо, чим ударили сюди саме?
Вдарили однозначно балістичною ракетою. Я не хотів, я е, знаю попередню інформацію, але про це скажу слідчі Служби безпеки України після відповідних експертиз.
Але була і балістика, і дрони так, так само.
Тут був прильот саме ракети, саме цей будинок, який був розбитий, який ви бачите зліва від мене.
Саме ракети.
Але ця атака була спрямована на те, щоб надати максимальну шкоду, тому що були підряд і балістика, і крилаті, і дрони. Як ви це М- Можете прокоментувати це, це спеціально?
Ні, ну це е, говорить про е, зміну тактики ворогом. Е, вони цю тактику відтачували. Спочатку дрони, потім ракети, або ракети, потім дрони. Нічого не змінюється на сьогоднішній день, просто що е, ми бачимо, е, що не просто не вистачає сил П П О для того, щоб таку кількість е, ракет і дронів збити. Більш того, ми можемо говорити і про дрони, які вже мають достатньо більшу швидкість, чим це було, наприклад, півроку тому.